Само літо, забитим літом, сам білети молу за вітром туди, штримбі, та іди, не суч трембіта, їде, будьте нас вже не тримали, не діставали, сюди пускали, мене не зупиняли, бажав я волі, де моя доля. Щоб не цурався своєї мови, Трухи, розрухи, середні муки мене навчили, випробування, гадав, що гори, це моя доля, зустрів кохання, поїхали на море, сам у літом, сам цим літом, сам мілекмо, за вітром туди, не зустріта. Амілетину за вітром туди, не зміш І іде, не будеш на гарячі мури, високі гори на краю світу, чи біля дому справа не в тому, де менше в тому Куди б не їхав, повернешся додому сьогодні-завтра, чи вже ніколи це не важливо. Напевно краще бути самому без лишніх звернень Тікаючих, сам у літом, саме цим літом, самі летимо, за вітром тут іде не зруч не іденим, будь ти нам сам саме цим літом, самі летимо, за вітром тут іде не зручно біта іденим. Ci lito sami let mo za vitro tudi de nesu stebita i de Терезендар уже місяць на нас не нападав. Він щось задумав точно. Треба бути обережним хотамбовсьо. Я думаю, що він взяв. За те дуже серйозний план. Треба послати птарчика перевірити. Птарчик, іди сюди. Стріше. Це дуже важливо.